Всім доброго, тихого та мирного неба. Мотоцикл Scrambler двісті п'ятдесят, пробіг біля чотирьох тисяч. Виявилась така проблема. Лампочка нейтраль. При включенні будь-якої передачі вона тільки трошки перетускніє. Я заїхав в тіньок, щоб було краще видно. Ось, бачите, нейтраль. І без різниці, от, яку передачу включити, от друга. Вона притускніла, але все одно горить. Будемо розбиратися. Перше, що спадає на думку, це, звичайно, маса. Вирішив зняти ці боковинки, вони знімаються легко. На себе потягнули і вверх припідняли, щоб не ви-, щоб не зламати це кріплення нижнє. Потім вирішив відкрутити заднє, ну, сидіння відкрутити. Воно прикручене двома гаєчками на десять. Ось одна і ось друга. Ну, почнемо з цього. Так, дві гаєчки ми відкрутили. І сидіння беремо, трошки піднімаємо ззаді і тягнемо на себе. Воно у нас виходить із такого кріплення. Обережно, щоб його не виламати. Ще раз показую. Гаєчки відкрутили і на себе його отак потягли і вверх. Ну, передивлюсь проводку і буду дивитися масу. Якщо десь буде ржавчина, то буду підчищати наждачкою. Далі будемо дивитися. Так, все я повідкручував, але я бачу за акумулятором там теж є якась проводка, якісь розйоми. Я вирішив зняти акумулятор, щоб краще туди можна було долізти і все передивитися. Щоб зняти нам витягнути акумулятор, нам потрібно відкрутити бак. Оці два, дві, е, два болтика відкручуємо, потім трошки його при, приподимаємо, і акумулятор буде в доступі, можна буде його витащити. Відкрутили, припідняли і витягли. Відкрутили, зняли кріплення акумулятора, приподимаємо бак і у нас, ну, поправити проводку, щоб нічого не мішало. І отак витягуємо обережно акумулятор. Потихеньку, не спіша. І все, акумулятор у нас витягнутий. Бак також. Потягнули його на себе і він вийшов з кріплення.
Під боком теж є контакти, перевіряємо, щоб ніде не було неокисленого. Все позачищав, все поперетягував і збираємо все обратно. Також бак вставили, вперед протягнули, він одівся. Також сидіння вставили. Спочатку спереді, вперед його толкнули і все. Два, дві гаєчки знизу закрутили. Обережно з цією пластмаскою, щоб не виламати. Під наклончиком сорок п'ять градусів вставили, продвинули і прижали. Збираємо. І так перевіряємо. Ні, на жаль, те саме. На жаль, те саме. Ну, я тоді не знаю. Може, хтось щось підскаже. На, я ж кажу, на первій, на другій, на третій він світиться, але тускніше. Не знаю, може воно так і має бути, я не знаю. Може, хтось щось підскаже. Думаю, ще може бути, що акумулятор слабий, ну мені, ну, взагалі я думаю, що вряд чи за акумулятора. Може, хтось щось підскаже. Geon Scrambler двісті п'ятдесят. Буду дуже вдячний. Поки що буду кумекати далі. Всім ще раз гарного, тихого, мирного неба.